Доброго всім дня. І так, шановні, ми з вами вже в 2025 році і продовжуємо займатися своєю професійною адвокатською діяльністю. Сьогодні я коротко розкажу вам про одну цивільну справу, предметом розгляду якої було позбавлення батьківських прав. До мене звернулася клієнтка, яка проживає за кордоном, про те, що вона хоче позбавити батьківських прав свого колишнього чоловіка, з яким вона вже шлюб розірвала, вона перебуває в шлюбі з іншою людиною. От, і колишній чоловік свої батьківські обов'язки не виконує, аліменти не сплачує, з дитиною не спілкується. Тому резонно вона звернулася до мене, щоб я їй допоміг у вирішенні цього питання. Проаналізувавши всі матеріали справи, всі те, що ми мали, всі матеріали справи, інформацію, я прийшов до висновку, що для повної картини нам необхідно подати до поліції заяву повідомлення про злочин, про ухилення від сплати аліментів. Я склав заяву повідомлення про злочин, подав її до одного із відділів, до одного із управління у місті Києві. І тут мені телефонує дільничний інспектор, жіночка, і запитує у мене, чому це ми перешкоджаємо батькові спілкуватися з його дитиною. Від такого питання до адвоката, ну, зразу в мене виникло зворотнє до неї питання, думка, який же ж у тебе рівень розуму, якщо ти до адвоката звертаєшся з претензією про те, що адвокат перешкоджає батькові зустрічатися. Ну, я їй так, в принципі, і відповів, що я адвокат, я захищаю інтереси клієнта, але є мати, тому це не до мене питання. Розумний слідчий сказала, вибачаюсь, не слідчий, дільничний інспектор сказала, каже, ну ви ж її адвокат, ви ж її там консультуєте, то я до вас і звертаюся. Як адвокат вже з великим життєвим досвідом, професійним досвідом, я розумію, що прийшов до неї цей батько, поговорив як треба, зацікавив її, мабуть, матеріально, і всю цю розмову мають записувати. Тобто, коли моя заява повідомлення про злочин попала уже до дільничного, я зрозумів, що діла не буде, буде постанова про відмову у відкритті кримінального провадження. Тому я відразу подав скаргу до суду Вичекав 24 години, на протязі якої вони зобов'язані нести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, і подав скаргу на рішення бездіяльність органу досудового розслідування про відмову внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Суд зобов'язав, кримінальне провадження відкрили, а заборгованість вже складала близько півмільйона гривень. Якщо мене хто розуміє, батько, який не хоче платити дитині гроші, понятно, що він офіційно ніде не робить, суд постановляє там мінімальну суму, от, 4 тисячі, 5 тисяч, ну, я в середньому говорю. А тепер перемножте, розділіть 500 тисяч на цей, і ви дійдете висновку, за скільки ж років це відбулося. Багато років. От, потім ми звернулися до суду про позбавлення батьківських прав. Суд виніс ухвалу, якою зобов'язав службу сім'ї і дитини провести огляд і надати висновок, тому що висновок служби сім'ї і дитини є основополагаючим при прийнятті рішення. Питання сьогодні для всіх одне і та ж. Діти і батьки, жінки в основному, війна, перебувають за кордоном. Ми вирішили це питання. Тобто, мій клієнт приїхала додому, ми пішли в службу сім'ї і дитини, ми поговорили, вони побачили, ми привезли відео, привезли фото, які за кордоном, як проживає дитина, повели в Києві, де дитина проживає, які умови мають. Це було влітку, нам повезло, безумовно. От, якраз приїхали до дідуся і бабусі. Служба сім'ї і дитини винесла рішення, що вона рекомендує суду позбавити батьківських прав такого-то, такого-то, такого-то відповідача. Безумовно, перед цим були там пройдені всі ж тести, які необхідно було, психологи, там, все, що необхідно службі сім'ї і дитини для того, щоб ухвалити рішення. Це психологічні, це бесіда з психіатром і так далі, тому подобне. Суд постановив рішення. Рішення вже станом на сьогоднішній день набрало законної сили. Захист інтересів, в першу чергу, дитини захищений. Не буде того стресу, який ляже тоді в основу на все життя цієї дитини, тому що є батько, я ж теж досліджував, який не виконував, є чоловік, з яким мама уклала шлюб, який абсолютно нормально відноситься до дитини, вважає її дочкою, вона вважає своїм батьком. От, життя продовжується. Всі подальші дії, це я віддаю клієнту рішення суду, яке набрало законної сили із відміткою, і вони собі живуть і працюють далі. От так коротко про цивільні справи на сьогоднішній день. Наступне я розкажу вже по кримінальній справі. Бажаю всім успіхів, перемога за нами, смерть пацакам.